Київщина однією з перших відчула на собі масштабні масові звірства російської армії. Вони нищили усе українське, зокрема наші державні символи. двадцять четвертого лютого на головному флагштоці Макарівської громади підняли національний прапор. Через обстріли кріплення стягу було пошкоджено і він упав. У другій половині березня після деокупації його закріпили на фасаді будинку культури. А вже на початку квітня один із поранених добровольців територіальної оборони ініціював повернення прапора на флагшток. Тепер синьо-жовтий стяг майорить у центрі Макарова. В Ірпіні український прапор висить на одному з пошкоджених житлових комплексів. Мешканці будинку, повернувшись додому, побачили свою вщент розбиту домівку. Український прапор тут – це символ нашої незламності. Цей стяг на деокупованій Київщині бачать іноземні делегації, а разом з ним злочини росіян. Тут, у Бородянці, після звільнення селища від окупантів, добровольці та рятувальники розбирали завали зруйнованих будинків, а потім спільно на п'ятий день деокупації на центральній площі підняли український прапор як символ стійкості та спільних зусиль. У Броварах майорить найбільший прапор на рекордній для нашої області висоті. Завдяки українським захисникам та захисницям сюди не дійшли війська Росії. Міста та селища Київщини постраждали, але цим втримали Україну, прикривши собою столицю. До Дня Державного прапора України закликаю усіх жителів вільних міст Київщини вивісити на своїх домівках синьо-жовті стяги. Зробимо це за ті українські міста, які зараз тимчасово окуповані рашистами і над якими поки що не здійнявся наш національний символ. Зробимо це з думкою про тих, хто зараз знаходиться в окупації. Зробимо це з вірою в те, що скоро всі жителі країни будуть вільні і зможуть підняти прапори свободи над своїми домівками. Ми сильні і ми переможемо.